12–13 квітня у Києві відбувся Чемпіонат України з пауерліфтингу та окремих вправ, який організувала федерація «Комітет пауерліфтингу України». Черкаська команда виборола першість в командному заліку, встановила 13 рекордів України та 8 рекордів Європи та світу і здобула низку нагород. Головну спортивну подію весни у світі пауерліфтингу відвідала і наша знімальна група. 11-й чемпіонат України з пауерліфтингу та окремих вправ відбувся у Києві. Позмагатися за першість у різних категоріях зібралися понад 250 богатирів. Турнір пройшов на високому організаційному рівні. Участь у ньому взяли спортсмени та команди з різних регіонів країни. Серед них були як досвідчені ветерани, так і атлети, які брали участь у змаганнях такого рівня вперше.
Мені це дуже подобається, строгий підйом на біцепс, і він мені дуже подобається. До цього я займався армреслінгом і продовжую займатися армреслінгом, тобто боротьба на руку. І потім вирішив виступати на змаганнях по строгому підйому, тому що, скажімо так, це мій рух. І, ну, мені приносить задоволення. На Кубку Спарти в лютому я взяв абсолютику перше місце, подолавши 62,5 кілограми. То на цей раз прийдеться прям серйозно попотіти. Своє життя я не бачу без спорту і хочу повністю втілити своє життя в спорт.
Турнір тривав 2 дні і традиційно проходив у різних категоріях. Президент федерації Богдан Воробей підкреслив, що навіть у важкі часи спортсмени продовжують демонструвати силу духу і надзвичайні результати. Окрему подяку він висловив віце-президенту Федерації UPC, почесному президенту СК «Черкаські богатирі» Григорію Душейку за багаторічну підтримку федерації, популяризацію спорту та допомогу Збройним силам України.
Не дивлячись ні на що, країна підтримує Збройні сили, федерація розвивається. Дуже багато атлетів, які у нас раніше виступали, вони боронять країну від навали ворожої. І багато атлетів, які звідти, воїнів, які звідти повернулися, себе шукають також в цьому спорті, виступають успішно, і це відбувається як і реабілітація для наших воїнів, от, так і спромога повернутися до цивільного життя. Є також багато учасників, які переселенці там з Маріуполя, з Донецьку, з Луганську. Вони зараз десь знайшли тут, тимчасово проживають, і вони також приймають участь.
Значних успіхів на заході досягли черкаські богатирі. Наші атлети стали першими в командному заліку, встановили 13 рекордів України та 8 рекордів Європи та світу, а також здобули 47 нагород чемпіонату України UPC 2025, зокрема 30 перших місць. Спортсмени висловлюють щиру вдячність всім, хто сприяв досягненню таких високих результатів.
Команда готувалася досить серйозно, дуже був такий довгий і відповідальний цикл підготовки. Тому будемо сьогодні боротися за найвищі місця, за найвищі, відповідно, за рекордні результати.
Дуже дякуємо Збройним силам, що є така нагода в нас сьогодні в такий непростий час приймати участь у таких змаганнях. Дуже дякуємо Федерації UPC. Також дякуємо ми, як спортивний клуб «Черкаські богатирі», дякуємо нашому почесному президенту Душейку Григорію Петровичу, що завжди нам допомагає виступати і приймати участь у провідних турнірах України.
Тренер команди черкаських богатирів Артур Солін став кращим спортсменом турніру. Атлет здобув перші місця з пауерліфтингу в абсолютній категорії та по двоборству в абсолютній категорії. Встановив в категорії Open рекорд України, Європи та світу в пауерліфтингу та в двоборстві та рекорд України в присіданні в категорії Open. Потужно дебютував у команді черкаських богатирів та продемонстрував неймовірні результати й Денис Палюх. Здобув другі місця в абсолютній категорії в пауерліфтингу та двоборстві. Встановив рекорди України, Європи та світу в пауерліфтингу, двоборстві та присіданні в категоріях майстри.
Ми вдячні Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість бути присутніми на таких змаганнях, прийняти в них участь. По-друге, ми вдячні Федерації UPC за те, що вони організовують в такий нелегкий час такі змагання. І саме головне, так скажемо, для нас, це ми вдячні нашому почесному президенту Григорію Душейко, який нам допомагає виступати, допомагає нам тренуватись, в усьому нас підтримує. От, це саме, так скажемо, головне.
Вражали значними здобутками й інші учасники. Кажуть, що мають показувати найкращі результати, адже свої перемоги присвячують спортсмену клубу, який захищає Україну в лавах Збройних сил, Ігорю Онищаку. Перемогами атлетів захоплювалися і постійні вболівальники змагань. Серед них були й ті, хто приїхав разом із улюбленими спортсменами.
Уже неодноразово мав честь і нагоду бути присутнім на чудових спортивних змаганнях з пауерліфтингу і окремих вправ. За запрошенням приїхав на чемпіонат України з пауерліфтингу. Бачу, атмосфера тут прекрасна, спортивна, завзята. Приїхав підтримати команду із Черкаської області «Черкаські богатирі» і побажати їм успіху.
Змагання завершуються, але тренування ніколи. Черкаські богатирі після невеликого відпочинку продовжать підготовку до наступних турнірів, зокрема до Кубку України UPC 2025 восени цього року. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».